Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас рубрика «Розбір особистості». Отож, на черзі у нас генерал Сирський. Просили мене його подивитись. Відразу дисклеймер до відео. У відео представлена точка зору рун, а не моя особиста думка. Це перший момент. Ну і другий момент. Якщо у вас там буде інша думка, і ви не погодитеся з тим, що побачите в відео, то висловте, будь ласка, своє невдоволення культурно. За всі образливі коментарі в мою адресу буду банити. Дякую за розуміння. Ну а тепер почнемо. Ну, стандартно. Стандартне питання, стандартний розбір. Що ж, поїхали. Так, ну добре, давайте з психологічного портрету особи почнемо. Думаю, це буде цікаво. Отже, опишіть мені, будь ласка, психологічний портрет генерала Сирського. Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій, Перт перевернутий. Беркана перевернута. Так, ну що у нас тут? Гебо. Тейвас перевернутий. Ансус перевернутий. Ейвас. Добре. Що ми маємо? Що ми маємо? Отож, Перт перевернутий, Беркана перевернута, Гебо, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий, Ейвас. Ну що ж, да, багато перевернутих рун, що відразу вкидається в вічі, ну, але про все по порядку. Ну тож, Перт перевернутий, про що це? Ну, людина замкнена, в чомусь замкнена в собі, да? Ну, от дійсно. Замкнена в собі, хоча, якби, як це, своє покликання якби знайшла, да? Ну, відповідно, військовий, так? Але, ну, такий, не ділиться своїми, будемо говорити, планами, такий доволі, ну, як це сказати, ну, не беземоційний, емоції також тримає, ну, одним словом, замкнена людина, оце от чітко мені прийшло зразу, дивлячись на це. Далі, Беркана перевернута, ну що це? Це, ну, певні проблеми зі здоров'ям проглядаються, да? Ну, вже якби генерал не молодий доволі таки, так? Ось, ну і також це, окрім проблем певних зі здоров'ям, ну і проблеми з жінками, схоже, також. Ну, не в тому плані, що, ну, ви зрозуміли, в якому плані, да? А в тому плані, що якось, ну, Жінка, схоже, це для нього все рівно загадка, да? В якійсь мірі. В цьому розумінні. Далі, Гебо. Ну, взагалі людина, яка? Людина така, компанійська, будемо говорити, так? Ну і, в принципі, як він, генерал? Ну, доволі хороша руна в такому контексті, саме для генерала. Тобто людина, яка розбирається в людях, да? Людина, яка вміє знаходити з людьми спільну мову загалом. Ну і, окрім того, <clears throat> ну, розбирається в людях і вміє знаходити спільну мову. Загалом, да. Ось. Ну і така компанійська людина, хоч і трохи замкнута в собі. Одне, то бачите, якесь таке трохи єднання протилежностей виходить. Ну, але чому ні? Загалом також не так погано. Далі у нас Тейвас перевернутий. Ну, про що це? Ну, обережна людина. Да, обережна також. Ну, взагалі для воїна, для військового хороша руна. Що найкраще було якби в прямому значенні. Ну, в перевернутому. Ну, теж непогано. Тобто, я ж кажу, військовий, да, якби він своє покликання знайшов, військова справа йому явно подобається. От. Ну, але обережний генерал, відповідно, не любить ризикувати зайвий раз. Ну і намагається прораховувати, що й до чого. Так? <clears throat> Ось, ну тобто не діє на пролом в цьому. От. Харківську операцію, здається, він спланував. Ну, в тому числі, як один із головних генералів, там був це якраз він, якщо нічого не плутаю. Ось, тобто, тому якби таке, відповідно, вміє з людьми працювати, вміє обережно реалізовувати свої цілі. Загалом от. Ну і далі у нас Ансус перевернутий. Ну, оце от не дуже гарно, будемо говорити, так? Ну, тому що Ансус це про що? Ансус це про якраз розумові здібності, да, будемо говорити. Сказати, що прям людина мудра, да, ну, на жаль, не зовсім. Ось, ну, чи там є інтелект і там якби здібності. Ну, Ансус це, ну, і про інтелект, про здібності, про ораторські, зокрема, здібності і так далі. Ну, от ораторські здібності явно не його коньок, відразу можна сказати. От в цьому контексті руни тут більше пояснили. Інтелект є, да. Ну, чи прям мудрість, ну, також не зовсім воно б так виглядало. Ну, за ораторські здібності явно не його сильна сторона, ні разу. Крім того, ну, взагалі, я б сказав, що він замкнута людина, да, і не любить виступати на публіці. От про що мова. Одне діло давати накази підлеглим, і друге діло там перед камерами виступати. От не подобається те йому ні разу. От. Ну, що ж.
Що ж поробиш? Ну, от. Ну, загалом інтелект, в принципі, там є, однозначно. Людина розумна, в принципі. Ну, мудрість, я сказав, да? Трошки б воно по-другому виглядало. Ну, окремим питанням тут треба буде запитати саме, як він, як воєначальник, да? Що, як руни його пишуть. Я думаю, це буде цікаве питання, ну, в кінці розкладу, відповідно. Ну і Ейвас загалом. Загалом так, людина, яка вміє відстоювати свою думку все-таки, так? З одного боку. Людина, яка вміє захищатись, ну, відповідно, захищати державу, да? От сюди ж. Ну, гаразд, в принципі, як для військового, для генерала, доволі непогана характеристика. От. Ну і також, Ейвас — це про обережність. Тобто людина, яка не кидається на рожон, будемо так говорити. Ось. Ну, цікаво. Ну, але загалом, Ейвас це і також що це? Ну, це все-таки цілеспрямованість. Тобто, я ж кажу, людина і може відстояти свою думку, і, в принципі, йде до своїх цілей. Просто йде це, ну, будемо так говорити, неспішно, обережно. Але йде. От. Ну, така характеристика. Відповідно, військовий, да, військовий до мозга костей, можна сказати. Гаразд. Ну, давайте подивимося далі. А хоча, поки не забув, треба й запитати відразу. Так, добре, дякую за відповіді. Так, як би правильно питання сформулювати? А давайте так і запитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи хороший полководець саме генерал Сирський? Хай скажуть руни правду. Альгіс. Єра. Ага, Іса. Ясно. Ну, про що мова? Альгіс, Єра, Іса. Загалом, да. Ну, відповідно, більшість розкладу позитивна, полководець хороший. Ну, чи є певні, будемо говорити, недоліки, ну, всі ми не без гріха, та? Всі, в кожного є певні недоліки. Відповідно, про що мова? Ось Альгіс відразу. Ну да, захист, от якраз захисник, да, захисник країни, будь ласка. Тобто, от якраз в плані захисту і захисних операцій у нього талант однозначно є. Єра, ну це от вміє, дійсно вміє, як це? Вміє Як би це правильно сказати, вміє розподілити ресурс, який в нього є, так? І вміє саме спланувати, ну, є ж цей цикл певний. Тобто от вміє спланувати операцію, виходить покроково. Мені це так пояснилось. Ну, якщо переводити вже на саме полководця і здібності полководця, так? Тобто вміє спланувати операцію, вміє розподілити ресурс. Гаразд. Ну, але більше все-таки, бачите, у нього на захист іде упір, ніж на саме атаку. Ну, хоча я ж кажу, Харківську операцію, здається, він також там планував. Ну, не він один, але його там як головним називали, так? Тобто посприяв там також успіху. Ну, Іса, знов таки, але не любить поспішних дій. От, Іса це про це. Не любить поспішних дій. Ну і загалом любить от якраз все розрахувати, спланувати, да, не спішити, не любить спішки, тобто спішних рішень не приймає. Така, ну, <laughs> скажу трошки грубо, ну повільна людина, да, в чомусь. В плані прийняття рішень. Ну, хоча як для військового такого рангу, може й добре, що він не рубить з плеча і, відповідно, подумає тричі перед тим, як там прийняти те чи інше рішення, віддати той чи інший наказ. Ось. Таким от чином. Ну і, до речі, якщо цю зв'язку дивитись, то це виходить, що якраз може тривалі операції в часі планувати. От про що мова. Тобто, виходить, що стратегічне мишлення там добре. Добре розвинене, от про те мова. Ну, чудово. Те, що я хотів дізнатись, в принципі. Але, ну, тут Іса як плюс, так і мінус. З одного боку, я ж кажу, не спішить і любить продумати, а з другого боку, відповідно, ну, зрозуміло, війна іноді потребує різких рішень. І от тут от слабий момент. Відповідно, коли швидко треба прийняти рішення, оце от буде йому, ну, некомфортно в таких умовах, схоже на те. Ну, гаразд. Я ж кажу, що є як плюси, так і мінуси. Добре. Так, дякую за відповіді. Так, ну давайте, ставлення до України і до Росії. По традиційні питання, так? Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення генерала Сирського до України. Хай скажуть вони правду. Так. Гебо. Перт. Ото перевернутий. Ага, ясно. Про що мова? Гебо, Перт, Отал перевернутий. Ну, загалом добре ставлення. От, про що мова? Ну, ось Гебо відразу. Да, якби бачить себе тут, ну це про партнерство, про співпрацю, так? Тобто, ну, зрозуміло, він як військовий співпрацює з державою, так? Як з апаратом, як з механізмом, так? Ось, про те мова. Перт, ну, загалом, в принципі, якби бачить тут себе, бачить, однозначно. Ну і бачить тут певний, як це, свій достаток. Свій достаток бачить саме в країні, так?
От, про те мова. Ну і в плані відношень, добре, це Гебо на початок добре, однозначно позитивне відношення. Ну і ПР також. Тобто це не лише бачить себе, тобто зараз, то і на перспективу також бачить себе тут, в Україні. Ну, добре. Ну, от це от не зовсім добре. Отал перевернутий. Ну що це? Руна, відповідно, дому. Руна дому, відповідно, перевернута. Тобто, чи сказати, що він прям, як це, знаєте, як це правильно сказати? Тобто, ну може, десь, знаєте, і думає, що десь може от якраз, ну, загалом я ж кажу вже, генерал якби такий, вік у нього, ну, тяжко сказати, видно, що життя якби непросте було, так? От. Тобто мова про що? Мова про те, що, схоже, десь планує от саме на старість поїхати десь доживати десь кудись, а не в Україні прям залишитись. От про що мова. Але чи взагалі добре відноситься до України? Ну, загалом, да. Загалом, да. Ну, і, в принципі, от, перша руна Гебо. Так. Хороше, хороше однозначно відношення. Добре. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте до Росії подивимося, що там. Отже, опишіть мені, будь ласка, відношення генерала Сирського до Росії. Хай скажуть руни правду. Евас. Маннас перевернутий. Райдо перевернута, ясно. Ага, от. Угу. Да, тепер я й попередній розклад краще розумію. Про що мова? Евас, Маннас перевернутий, Райдо перевернуте. Ну ось, колись, схоже, до цих всіх подій, навіть ще до 2014 року, він, можливо, і думав би навіть туди би поїхати. Можливо, і жити, так? Але зараз все, не про те мова. Тобто, якби розвитку якогось із стосунків із Росією, ні, не про те мова. Ну, ось Маннас перевернутий, все, бачите? Розуміє, що Росія — це ухід кудись не туди, ухід в кращий світ, да? Росія, відповідно. Ну і ось, Райдо перевернуто, так, ну, будь ласка. Ухід людей, ну, в даному випадку не стільки в кращий світ, ну, хоча й в кращий світ також. Скільки взагалі, все, дорога закрита, зв'язки з Росією, ні, ніяких зв'язків з Росією, ніяких контактів з Росією, все, крапка. Ну, військовий підхід. З ворогом розмова на полі бою, да, ніяких там переговорів і так далі, тому подібне. Ну, не так погано. Ну, хотілося б, щоб взагалі всі три руни були негативні, да? Ну, все-таки, бачите, Перспектив не бачить і відноситься погано, однозначно, якогось там розвитку стосунків, там переговорів, ні. Про те мова не йдеться, переговори на полі бою, що називається, так? Переговори гарматами і хаймарсами. Ну, гаразд. Добре, військовий підхід, все такий серйозний. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте вплив на війну запитаємо, якби. Один із провідних генералів, так, то якби цікаво його вплив подивитись. Ну, саме з 24 числа, відповідно. До 14 року не буду дивитись. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, вплив генерала Сирського на війну саме з 24 лютого 2022 року. Хай скажуть руни правду. Соуло, от, будь ласка. Так, довертаю по часовій Іса. Дагас, ну гаразд, ще одну тоді в цьому рядку докладу. Феху перевернута. Лагус. Гебо. Ансус. Ага. Ну, <laughs> нічого собі, хочеться сказати, да. Моє шанування пану генералу тут однозначно. Добре, про що мова? Соуло, Іса, Дагас, Феху перевернута, Лагус, Гебо і Ансус. Про що мова? Ну ось, будь ласка, вплив на війну та Соуло, переможні операції і так далі. Ну от Харківська операція, будь ласка, ось вам вплив генерала на війну. Ну добре, давайте по першому рядку пройдемося, далі на другий. Ну але зрозуміло, що як перемоги, так і не все може бути ідеально. Ну ось Іса, це певні все рівно затягування. Ну тобто, зрозуміло. Певне обмеження було якесь, ну, і по ресурсу, і так далі, ясно, так? Але загалом, ну ось перша руна, Соло, я ж кажу, вплив значний, суттєвий, яскравий, тут як переможний вплив, да? Тобто генерал дуже-дуже, відповідно, важливий для нашої оборони. Ну і для нападу також, відповідно, наступальних операцій. Ну, кажу ж, по Ісі. Чи прям всі його задумки вдалися? Ну ні. Щось, може, відкинули, а щось ще розтягнулося в часі, да? Ось, ну Дагас, трансформація ситуації, однозначно. Тобто також серйозний вплив, щось десь він міняв, ну, відповідно, ага, ну план, в принципі, знизу Ансус, якісь зміни плану, так. Схоже, ну, зрозуміло, активне обговорення там в Генштабі, там, чи де там він приймав, відповідно, план, схоже, коригував, саме якісь його правки були от, за його авторством, і серйозні при тому.
Далі, феху перевернуто. Ну, куди? Трансформація ситуації, да, відповідно, дії з обмеженим ресурсом. От що. Ну, зрозуміло, у нас обмежений ресурс якби у всієї країни, так? Ну, на жаль, ну вже так склалось. Причини опустимо, да, багато причин, і накопилися з самого моменту незалежності, так? Причини ті. Ну добре, зараз не про те. Тобто, дійсно, трансформація ситуації попри обмежений ресурс. Виходить так. Ну і Іса, в принципі, я ж кажу. Обмеження і тут, і там, але уміє знайти підхід. От бачите, от якраз стратегічне мислення, оте от, як у полководця, то генерал на своєму місці. Однозначно. Далі у нас що це? <clears throat> Лагус. Оце цікаво, це якраз вектор. Уміє, до речі, слухати, відповідно, свою інтуїцію, внутрішній голос свій. Так? Тобто, окрім того, що розум, і саме військовий такий, так? Військова освіта там і так далі, то і інтуїцію вміє, ну чуйку, як в народі називають, вміє чуяти. Чуяти, що зробити. Ну ось, і загалом, якщо вплив, я запитав саме на війну, ну, будь ласка, курс на перемогу. Ось вам робота генерала і його вплив. Вектор на перемогу. Відповідно, це щось мені здається, що Харківська операція не остання в цій війні, саме за його авторством. Ми ще побачимо цікаві рішення саме під його керівництвом. Далі у нас Гебо. Ну, знов таки, це так. От, ну, договори, до речі. Ну, переговори, ясно. Це про переговори там в Генштабі і так далі. Про те мова. Ну і, зокрема, про, виходить, співпрацю з іншими генералами, там, з Генштабом. Ну, одним словом, мені оце так бачиться. Тобто курс на перемогу, але, відповідно, ну, він не один, так, а співпрацює з іншими там генералами, з іншими військовими, і от разом вони його формують. Мені так побачилось. Окрім того, якщо подивитись оце противник переговорів. Ну, тут зрозуміло вже яких, да, переговорів. Переговорів з Росією. В принципі, те, що я дивився відношення до Росії, що у нього відношення як у військового. З ворогом переговори лише мовою зброї. Да? Ну от, противник переговорів. Гаразд. І далі у нас Ансус. Ну, це якраз план, да, власне план. Будь ласка. Тобто вектор куди на партнерство і заради чого? Заради того, щоб сформулювати план. Те, що я кажу, от співпраця з іншими там генералами, з Генштабом, з іншими військовими, для того, щоб утворити якраз стратегію, от, задати курс, задати вектор якраз на перемогу. Будь ласка, вплив на війну. Ну і по Дагазу я вже сказав, так, що трансформація ситуації, відповідно, якісь рішення були і ним прийняті, зокрема, от конкретно тут уже не про, будемо говорити, колегіальні рішення мова, а про його особисті, що в стіснених умовах він зміг якось змінити ситуацію, в кращий бік змінити, попри брак ресурсу і певні наявні обмеження.
Ну, цікаво, цікаво, дуже цікава персона. Ні разу не жалію, що взявся її розібрати. Добре, ну, політичні амбіції, я думаю, тут можна не дивитись, він військовий, його те не цікавить. Та? Цей пункт ми пропустимо. Давайте подивимось, ну, ставлення до влади, власне, до поточної. Це, я думаю, цікавий момент. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Чи запитати за амбіції? Ну, добре, давайте вже, щоб цей. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, чи є у генерала Сирського якісь політичні амбіції? Якщо є, то їх масштаб. Хай скажуть руни правду. Отал перевернутий. Ну, тут можна далі вже й не докладати, в принципі. Єра. Інгус. Та ні. Отал перевернутий, Єра, Інгус. Ось, будь ласка, зразу. Руна влади перевернута. Політика його не цікавить. Все. Все далі можна не докладати. Єра. Ну, людина задоволена тим, що в неї є на даний момент. Так? Тобто, ну і Інгус, ось, бачите, свій достаток, якби, його влаштовує те, що він має. Те, над чим він працює. Ну, відповідно кажу, військовий, політика йому не цікава. Не бачить він це в політиці. От і все. Так, дякую за відповіді. Добре, ну давайте ставлення до влади, так? Фінальне вже питання. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення генерала Сирського до поточної влади. Хай скажуть руни правду. Іса. Ейвас. Ансус перевернутий. А, тут цікаво розкладу. О, дві руни потягло. Що у нас тут? Пуста руна, Перт. Ох ти ж. Хагалас. Ну нічого собі. І Соло. Ух, <clears throat> да, генерал не жалує поточну владу, от ні разу, я хочеться сказати зразу. Про що мова? Іса, Ейвас, Ансус перевернутий, пуста руна, Перт перевернутий, Хагалас. Оце взагалі цікаво в даному контексті. І Соло. <clears throat> Тобто, про що мова? Ну ось відразу Іса. Холодне ставлення, да? Не насторожене. Відразу ж до влади. Ось Ейвас. Ну, тобто, також про насторожене ставлення, про те, що доводиться перед владою якусь там свою думку, позицію там відстоювати, так? Ну, грубо кажучи, оце от хочеться сказати, ніби, знаєте, Щоб влада, як це, веде себе обережно, щоб влада не ставила палки в колеса. Отак от. Далі, про що мова? Далі Ансус перевернутий. Ну, взагалі, погане ставлення, да? Як би це м'якше сказати? Ну, одним словом, не вважає він поточну владу прям мудрими керівниками, скажу м'яко. Далі, пуста руна. Ну, приховує. Отут, ну, це не про вищі сили в даному випадку, ні, це приховує. Тобто, це він там, ну, в найближчому колі може своє ставлення озвучити, да? Напряму він цього не заявить, звичайно. Тобто, все в собі. Ну, людина, взагалі, як ми подивилися, ну, ось, до речі, продублювалось, будь ласка, людина замкнена в собі, якби своє тримає при собі, свою позицію. Але ми дивимося, зрозуміло, що для рун таких бар'єрів немає, ми дивимося на суть справ, так? От про те мова. Ну, ось перевернутий, да. Зрозуміло, що вважає, до речі, якщо так подивитись, ну, в контексті влади, я зрозумів, сказав, тут обережне відношення, да, дуже, ось, насторожене навіть, я б сказав, чомусь. Ну і перевернутий, тобто, ну, погано, однозначно про погане відношення. Саме про що? Про те, що якісь там, ну, не мудрі рішення були прийняті і так далі, і тому подібне. Ну, таке. Ну, і певний обмежений ресурс, ніби влада, як це, обмежила, ну, частково якось там, да, ресурс саме на оборону. В такому плані. Ну, ось Хагалас. Взагалі, <laughs> я ж кажу, негативне ставлення. От відразу, коли ця руна випала, вже, в принципі, що називається, далі можна було і не докладати, да, як майже підсумок всього розкладу. Тобто таке, знаєш, ставлення, знаєте, ставлення таке, як це сказати, ну, погане я сказав, ну, в чомусь навіть агресивне, та, є певні претензії до влади, в тому плані от якраз через певні немудрі рішення, да, і певні обмеження, будемо говорити, ресурсу якраз. Ну, зрозуміло, ресурсу для військових, так? Ресурсу армії, фактично, якщо так. Ну і ось Соло, будь ласка, на кінець, тобто, як це? Ну, якісь і позитивні емоції мінімальні до влади є, все-таки, якщо ми говоримо про ставлення, так? Але загалом більше негативу, да? Ну, доводиться, та, там якісь, не знаю. Ну, одним словом, якісь, може, рішення йому конкретно і сподобалися, але загалом, бачите, до влади таке ставлення. Ні разу. Ну і Хагалас Соло виходить, що? Ну, таке напружене ставлення, да? В тому плані, що тримає в собі, але що якби колись не зірвався, да десь не цей.
На якогось там чиновника, якби він не зірвався і не висказав йому в очі, що він про нього думає. От про те мова. Тобто таке. Накал емоцій там добрячий. І далеко не позитивних все-таки. Я ж кажу, ну якісь радісні моменти були, да, коли він там оцінював якісь дії влади позитивно. Але загалом, бачите, така собі картинка. Не дуже, будемо говорити. Ну, військовий генерал йому видніше, якби. Куди уж нам, <clears throat> простим, як то кажуть, смертним, да, до військової науки. Ну, і відповідний доступ до інформації в нього явно побільше буде нашого, так? Тому, якби, я так підозрюю, що є за що. Якщо злиться, значить є за що. Да? Про те мова. Ну, а раз, така персона цікава також, однозначно. Ну, в принципі, все, що хотів, подивився. Якщо якесь ще питання пропустив, ну, ставте в коментарях також, розгляну десь. Так. Ну, а загалом повторюсь, що якщо вам не сподобалось те, що ви побачили, ви іншої думки, так, то, відповідно, висловлюйтеся культурно, не розпалюйте ворожнечу. Ну, а за образливі коментарі в мою адресу буду банити. Маю на те право. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!